Третій день Кривий Ріг прощається з загиблими внаслідок ракетного удару РФ 4 квітня. У церкві Іверської ікони Божої Матері відспівали Олега Дехтеренка. 53-річний чоловік загинув на дитячому майданчику, де був з дружиною та онукою. Жінка в лікарні у тяжкому стані. У дворічної дівчинки контузія.
Идеже все святии Твои покаиваются, и мудрость Пресвятая Богородица спаси.
Позвонила его жена и сказала, что она лежит с оторванной ногой, а его уже больше нет. И они были с моей дочерью, их онука Кира, ей 2 роки. Когда произошла взрывная волна, бабушка ее толкнула за плиту, и ее это спасло. Вона розказувала, що був взрыв, був дим, і що в неї брудні ручки, бо вона була вся в крові своєї бабусі і дідуся.
Олександр, колега Олега, розповідає, 10 років працювали разом у компанії інтернет-зв'язку. Ділиться, коли дізнався, що Росія вдарила поруч з будинком товариша, одразу туди поїхав. На місці дізнався про його загибель.
В останній день я позвонив йому. Він як наче чувствував. Отдав мені ключі до роботи. Він завжди приходив перший, ходив останній. Був дуже відповідальний. Був людина, на яку можна було все время опертися, з якою можна було посовітуватися, яка прийшла б тобі завжди на допомогу.
У Свято-Преображенському соборі простились з 29-річним Владиславом Стіхілясом. Він їхав додому на таксі. Автівка опинилась в епіцентрі удару. Чоловік згорів в машині.
Це трагедія дуже велика для родини, для всіх. Розумієте, як можна? Це дуже страшне ховати дитину. Взагалі страшне ховати людину, а дитину ховати – це саме найстрашніше, що може трапитися в житті любої людини. Тим паче, так от зненацька людина, яка любила життя, мріяла, якісь свої плани на майбутнє.
Владислав працював фітнес-тренером в місцевому клубі, розповідає його колега Катерина. Мав багато планів та мрій.
Влад, ну, хорошим был, добрым, спортсменом прям до мозга костей. Всегда говорил, что будьте всегда осторожны.
Був завжди такий спокійний, врівноважений. І він завжди був емпатичний, він відчував людей.
Був гарним другом, знав, що робить в цьому житті. Була ціль, але вийшло так, що ціль не здійснилась. Але будемо його пам'ятати.
4 квітня від удару армії РФ по житловому мікрорайону загинули 10 дорослих та 9 дітей. Балістична ракета вибухнула у 20 метрах від дитячого майданчика. Антоніна Чуйко, Наталія Качуровська, Олеся Приходько, Микола Домашов, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Кривий Ріг.